Чемпіонат і ось ліги. Ну а Фортуна Легіон. І зустрінеться вона з Фортуною. Буч віддає на Брошка. Тут перехоплення від Поляку. Послизнувся на рівному місці. Зараз вихід 1-1 Зодієпа. 2 в 1. Зараз вихід Чопа вирішує. Перехоплює зараз передачу з ауту. І тут проходить зараз передача на 20-го номера. Ознайомлю, передача проходить на Веременка. Веременко. 15-й Максим Бишок. Удар. Забиває другий м'яч у складі Фортуни. Думаю, що буде прямий удар зараз. Так і є, прямий Іван Поляков. І рахунок у нас уже 2-1. 1. А зараз прибирає Бишка. Удар Рожка. Мілевський. Перехоплює Поляков, проходить передача. І Артем Чопа, номер 21. Небезпечно зараз пробивав і зараз ще. Ну і тиснуть, тиснуть зараз. Нагадаю, що лише здобуде бодай нічию, то це обіграє. Зараз і м'яч. М'яч. Удар. Ще один удар. Швидкісні та технічні гравці. Ось за мені звідси було чутно. Удар вступає у відбір поля на Полякова, перехоплює її Бишок і трішечки не вистачило. Забрак. Просить зараз Бишок, просить Улятовський на чо? 30 секунд до завершення першого тайму. Командами Фортуна, Легіон. І одразу ж отримали передачу на Заїко. Веременко. Який пас на Заїка! Все-таки змогли, знаючи, як то російською мовою, Дмитрівка має рахунок поки що на перехоплення від Дмитрія. Хвилин залишається зіграти командам в сьогоднішньому поєдинку. Забиває Овського, що Марченко. Яке закидання на Кострому, але від Бишка. Кострома перехоплює. Пас проходить на Чопу. Чопа досить, досить перспективно. Проходить передача від Фортуни. Рожко. І чергова верхова передача. Таку Дмитрівці відквитати.
Проходить зараз стінку. Удар. Маємо нагоду. Домовимося за 5 хвилин до кінця. 2,5 хвилини у вас є, щоб ті майстеровиті гравці Фортуни в цьому епізоді міг забити чудовий м'яч. Рівні все-таки провели. В принципі, хлопці непогано. Хочу привітати, звичайно ж, всі команди. Через 2 тижні я нагадаю, що це сьогодні лише останній матч. Барсук дотепно прокидає зараз Полякову поміж ніг. Не зміг зараз обробити м'яч. Тимченко з лівого флангу. Заїку намагався. І знову Поляков. Да! І може все-таки забити. Да!